Триває другий рік повномасштабної війни. Ще 2014 року багато українців відмовилися від російської мови, а 2022-го їхня кількість суттєво збільшилася. А чи помічають це чернігівці? Як сприймають російську? Чи перейшли на українську та чи споживають досі російський контент? Зараз запитаємо.
Я думаю, у нас стало значно більше української, тому що вже фашисти ті, росіяни, мабуть, допекли всіх і кожного.
Це дуже приємно, коли ти йдеш, ти чуєш в своєму рідному українському місті українську мову.
Якщо зараз взяти ситуацію щодо повномасштабного вторгнення кацапів, то в принципі я бачу, що дуже велика кількість людей свідомо переходить на українську.
За того, що зараз війна, я не хочу, щоб мене, якщо я там десь буду, щоб мене не плутали з росіянами. Тобто, щоб вони розуміли, що я українка. Це мій вибір, мене ніхто не підштовхував, я сама це обрала.
Якщо ти хочеш підтримувати свою культуру, ти повинен спілкуватися українською.
Я особисто пережила окупацію. Село Льгів, тут недалеко від Чернігова, в нас були росіяни, стояли зі своїми військами, техніка, все, ми все це бачили. І от ми йдемо, вони кажуть: "Ну вот видите, вы же на русском языке разговариваете, и Чернигов – это русскоязычный город, значит, вы наши, вы россияне, вы Россия, вы часть наша". Тобто, ну от вже через це якось трошки морально гидко від цього. До мене до самої дійшло, що варто українською мовою розмовляти. Починала вивчати книжки, багато книжок купувала, слухала якісь вебінари, семінари, проходила курси.
Люди починають свідомо розмовляти в побуті з друзями, в сім'ї українською мовою тоді, коли вони починають думати українською. А якщо людина себе перевлаштує і буде починати думати українською, то російська мова, в принципі, поступово вона просто піде.
Зараз я чую дуже часто українську, мені це дуже подобається. Та я сама спілкуюся здебільшого українською мовою зараз. Та всім <laughs> раджу спілкуватися українською.
Свою мову треба поширювати і спілкуватися більше своєю мовою.
І культурний інформаційний фронт ми продовжуємо боротьбу на своєму фронті, а не підтримуємо противника і не підтримуємо його в фінансовому плані.
У тебе в місті лунає сирена, в Чернігівській області обстріли постійно, і ти слухаєш повністю російський контент, ну, я не знаю. Я вважаю, що поступово треба вообще, ну, ставити питання, чи потрібно цій людині вообще українське громадянство.
Люди просто, мабуть, не національно свідомі. І це дуже негативно відображається надалі на наших всіх подіях, все, що ми бачимо. І дуже шкода мені, що люди надалі продовжують це «какая разница на каком языке, какая разница, какую музыку слушать». Людям повинно бути від цього просто самим собі гидко.
Якщо ти слухаєш там ці російські пісні, російські фільми дивишся, то гроші переходять создателям, А потім ці гроші йдуть в налоги, і за ці гроші купляються нам ракети, щоб бомбити нас. Тому я зараз взагалі такого не дивлюсь нічого і не слухаю.
Навіть до повномасштабної війни я дивився, ну, правду скажу, декілька дуже цікавих серіалів, і вони десь посередині закінчились, і я з цього <laughs> часу їх не продовжив дивитися, тому що ну просто не хочу. Просто мені огидно і все.
Потихенечку ми, я думаю, справимося з цим, і українізація буде жити.